Сьогодні у випуску. Аварія на водогоні Краснопавлівка-Лозова може тимчасово ускладнити водопостачання на місто. Водяники просять повних проплат, щоб швидше відремонтувати трубопровід. Сесія міської ради. Більшість питань, що виносилися на розгляд, пов'язані з фінансами. Хто, на що і скільки просив з міського бюджету. Профільна освіта. В цьому навчальному році учні вже у половини міських шкіл поглиблено вивчатимуть мову, математику, філософію, естетику. Ви дивитесь Лозівську панораму. У студії працює Олександр Шапко. Вітаю вас. Можна так сказати, надзвичайним був вечір середи для лозівчан. Дим, що опутав третій мікрорайон, став приводом до численних дзвінків на 01. Міжрайонне управління МНС, в свою чергу, дослідивши територію третього мікрорайону і сусідні з ним житлові масиви, осередку вогню так і не знайшли. Горіли скирти у Юр'ївському районі, доповідали пожежні згодом, а дим до Лозової доніс сильний вітер. Увечері по місту не стало і води. Майже на 5 годин водопостачання припинилося. Як пояснило наступного ранку керівництво водоканалу, на водогоні Краснопавлівка-Лозова сталася аварія.
Через порив тиску трубопроводі управління водного господарства Дніпро зменшило, рівень води упав, а через це на Лозівській насосній станції зупинилися насоси. Як розбиралися згодом в ситуації водяники, порив водоводу стався через зношеність. Краснопавлівці, яким належить ця ділянка, щойно ліквідували аварію на одній гілці водогону, коли на сусідній прорвало. Ремонт поки відкладений на невизначений термін. Перевірити і вивчити треба багато чого, знайти на це кошти. Весь цей час водоканал буде постачати воду на місто частково зі своїх резервуарів, частково з водогону, щоб зменшити на нього навантаження. Поповнювати запаси води підприємство буде вночі, тому тиск у міській мережі в цей час буде низьким. А допоки не відремонтують трубопровід, ситуація з водопостачанням буде нестабільною, попереджають водяники і просять населення підвищити проплати за воду. Лозівські збори йдуть Дніпру на утримання того ж водогіну Краснопавлівка-Лозова, а розраховуватися з ним водоканалу вдавалося до останнього часу тільки наполовину.
Про цю ситуацію і у своєму звіті говорив на сесії Лозівський міський голова.
Погодно-кліматичні умови сьогодні такі, що ми маємо великі обсяги водопостачання і тому, мабуть, частіше виходять з ладу наші трубопроводи. Але в зв'язку з тим, що ми маємо бригади, які працюють цілодобово, то ці Пориви, вони мають локальний характер і вони ліквідовуються.
Сильні пориви вітру, що були зареєстровані метеорологами у середу, поламали також чимало гілля дерев. Виникли проблеми з електрикою.
Службами міста ці завали дерев було ліквідовано. В деяких будинках, навіть багатоповерхових, там, де було змінено фазування електричного струму, вийшли з ладу деякі електроприлади. І мешканці міста понесли якісь втрати. Хочу вам сказати, що вже ми і сьогодні будемо з вами розглядати, повинні робити деякі кроки по вказівках Центральної виборчої комісії, обласної державної адміністрації по позачергових виборах. Хоча сам виборний процес ще не розпочався, але ж сьогодні ми вже повинні, і ми з вами отримали в бюджет 75 тисяч гривень на те, щоб у нас був сьогодні відділ реєстрації наших громадян. І також поновлена робота робочої групи. Я хочу ще раз наголосити на тому, що якщо виборна кампанія візьме старт з 1 серпня, то перше, чим нам потрібно буде займатися, це списки виборців. І я хочу, аби не було кривотолків не з боку депутатів, не з боку населення. Ми повинні провести прес-конференції, повинні провести з вами додаткові збори, аби для кожного було ясно і понятно, яким чином формуються списки виборців по місту Лозова.
Натомість розпочиналася липнева сесія міської ради урочистостями з нагоди Дня працівників торгівлі. Цьогорічну п'ятірку кращих керівників у сфері торгівлі, громадського харчування нагороджували почесними грамотами Головного управління економіки Харківської облдержадміністрації і подяками Лозівської міської ради. Після такого невеличкого відступу на депутатів чекала робота. Понад 30 питань виносилися до сесійної зали. Ті з них, що попередньо опрацьовувалися на профільних комісіях депутатській нараді, приймалися без дискусій.
Недостатність коштів на утримання окремих галузей соціально-культурної сфери та на виконання окремих програм щомісяця будуть змінювати міський бюджет. На цей раз розподіляли надходження від податкових зборів. 2 мільйони 175 тисяч гривень розділили між галузями освіти, фізкультури і спорту, культури, органами місцевого самоврядування. Майже 493 тисячі гривень виділено управлінню житлово-комунального господарства на благоустрій, капітальний ремонт житлового фонду, 10% співфінансування реконструкції, які інвестує держава. На 87 тисяч 800 профінансовані програми, які матеріально підтримує міський бюджет. Такий розподіл пропонувала начальник фінансового управління Раїса Слєпченко. З ним депутати погодилися.
Ще по 10 тисяч гривень спрямували на дзвіниці двох місцевих соборів, що будуються: Свято-Смоленського і Свято-Петропавлівського. Щодо храму у Панютиному, прихожани якого теж зверталися з проханням допомогти, обіцяли це зробити у найближчий час.
До нас було звернення і прихожан з селища Панютине, і ми через інші шляхи будемо ну, датувати і цей приход, скажімо так, Панютинську церкву.
Відзначити матеріально вирішили і Олександра Нартова, який щойно став чемпіоном Європи зі стрибків у висоту серед юніорів, а разом з ним і його тренера. Перемога лозівчан у Європі має спонукати харківських урядовців допомогти спортивній школі, у якій тренується чемпіон, спеціальним обладнанням. Прийшли до висновку у комітеті з питань фізичної культури та спорту. Депутат Віктор Дмитрусенко з цього приводу підготував депутатський запит, який вирішили направити голові Харківської облдержадміністрації і в управління фізичної культури та спорту. Обговорення більшості питань пройшло у формі конструктивного діалогу, натомість деякі у порядку денному викликали і жваве обговорення. Зменшити земельний податок на 20% просила депутатів міської ради Південна залізниця. Її представники аргументували тим, що великі втрати вони несуть на перевезеннях пільговиків. По Лозовій ця сума складає 380 тисяч гривень, і тільки на 34% держава з ними за це розрахувалася. До того ж, чимало залізничники роблять і для Лозової. Ось почали вже реконструкцію вокзалу. Прогнози урбаністичного майбутнього.
Сейчас уже завозится материал, меняется крыша, как вы видите на металлопрофиль. То есть сначала заменяется крыша, потом начнутся внутренние работы.
З 10 мільйонів, які витратить на перебудову самого приміщення вокзалу платформ, половина вже надійшла. На 2008 рік після утвердження проекту реконструкція чекає і на міст. На це депутати заперечували. Роблять залізничники це для себе, а не для міста. Ремонтувати це завдання Південної залізниці.
Реконструкция пути Севастопольской, Азовской стороны, содержание здания вокзал – это собственная задача товарища Южной железной дороги.
Втім, знижку дали в 20% з серпня по грудень. Дуже прагнули депутати почути і про перерахунок за тепло від начальника теплових мереж Олександра Резнікова. Він, в свою чергу, назвав чотири приводи до перерахунку, які зазначені у постанові Кабміну. Як висновок констатував, під жодну Лозова не потрапляє. Втім, перерахунок за 2006 рік на бумазі вже є. 928 тисяч теплові мережі мали б повернути, але немає до того законних підстав. На доопрацювання відправлені були і матеріали по місцевій символіці. Прийняття герба і прапора відклали до серпневої сесії.
Профільна освіта має модернізувати сучасну українську школу. Якщо раніше учні могли обирати поглиблене навчання того чи іншого предмету класами, тепер профіль задаватиме ще й навчальний заклад. Детальніше про це Вікторія Кожедуб.
Підвищення якості загальної середньої освіти в Україні педагоги на державному і місцевому рівнях вбачають у профілізації старшої школи і цілковитій відмові від стандартизованого навчального процесу. Нові підходи, нові принципи шкільної освіти складають положення урядових постанов, місцевих програм. Таке підґрунтя закладається з року в рік задля розвитку індивідуальних інтересів учнів, орієнтації їх на майбутню професійну діяльність. Обраний галузевий предмет старшокласники вивчають глибше і ретельніше, вчителі викладають їм якісніше, запитують суворіше.
На сьогоднішній день є певні шляхи, запроваджені відділом освіти, які спрямовані на розвиток профільності в нашому місті. Ну, безумовно, це створення шкіл нового типу. Це, по-перше, наш колегіум номер 2, по-друге, це ліцей номер 4 і гімназія. Друге, це організація роботи профільних класів за п'ятью основними профілями і організація допрофільного навчання, це навчання дітей 8-9 класів, які мають можливість підготуватись до розвитку вже справжньої профільності в старших класах.
Лозівським міським відділом освіти програма запровадження профільного навчання у школах розроблена до 2011 року. Її успішне виконання здатні забезпечити педагоги високої кваліфікації та належна матеріально-технічна база. І якщо з першим у Лозовій все гаразд, то друге потребує відновлення.
В гімназії сьогодні дуже гостро стоїть проблема забезпечення вивчення курсів іноземної мови додатковими посібниками для вчителя, для дітей, наочними посібниками, демонстраційними, сучасною технікою, це і комп'ютерними засобами і так далі. Тобто сьогодні, безумовно, батьки надають велику допомогу щодо надання школи або отримання для школи якихось засобів навчання, але в цілому це проблеми не вирішує.
Відділ освіти покладає надію на кошти з місцевого бюджету, державні інвестиції та благодійну допомогу спонсорів, бо справу цю вважає корисною, а значить такою, що потребує не тільки свого продовження, а й розширення.
У нас нововведення буде в сьомому-восьмому навчальному році. Саме в чому воно визначається? Це організація малого профільного округу на базі шкіл номер 1, 3 і 7. Що це являє собою такий профільний округ? Це Розширення можливості вибору дітьми різних профілів навчання. Ну, скажімо так, наприклад, школа номер 7 пропонує суспільно-філософський профіль і фізико-математичний профіль. Школа номер 1 пропонує філологічний профіль, а школа номер 3 має всі умови для роботи профільних технологічних класів.
Ідея профілізації шкіл депутатів міської ради зацікавила. На останній сесії вони зійшлися на тому, що лозівська молодь від того тільки виграє, тож кошти для міськво виділили.
Хоч не на трохи, але більше першокласників у цьому навчальному році очікують освітяни. Протягом наступних ситуація кількісно покращуватиметься, бо дітей стало народжуватися більше. Проте у даних відділу реєстрації актів цивільного стану за перші 6 місяців 2007 року позитиву небагато.
За перші півроку 2007-го відділом реєстрації актів цивільного стану було зареєстровано 290 новонароджених, але це на 30 малюків менше, ніж торік. Натомість на 6% збільшився показник смертності. В результаті маємо: за 6 місяців 2007-го померло лозівчан майже удвічі більше, ніж народилося. Єдиний показник, який з січня по червень має позитивні зміни – кількість розлучень. Вона стала меншою. Як і раніше, частіше, ніж розірвати шлюб, пари виявляють бажання його укласти. 177 таких бажаючих виявилося за ці півроку. По осені одружень очікується більше, прогнозують у РАЦСі і пояснюють: закінчуються пости, а молодята в нас дотримуються церковних традицій справно. Щоправда, з кожним роком зростає і кількість прихильників цивільних шлюбів. Створювати сім'ю без офіційної реєстрації сьогодні модно, говорить начальник РАЦСу Галина Івашинова. Але сильно принаджуватися такою формою відносин не варто. З одного боку, пара, що перебуває у цивільному шлюбі, може любити і жити без штампу у паспорті. Натомість потім, коли захоче розійтися, поділити нажите разом буде складніше і проблемніше, свідчать у відділі реєстрації актів цивільного стану.
Мати у своєму відомстві дендропарки міським урядам сьогодні фінансово невигідно. Чому, дивіться далі.
Коли у 99-му році обласна екологічна служба досліджувала Лозівський парк «Дружба», то віднайшла там цілу сотню видів цінних дерев і чагарників. Відтоді замість міського парку відпочинку він став називатися дендрологічним, бо перетворився в об'єкт природно-заповідного фонду України місцевого значення. Такий трохи несподіваний висновок екологічної служби приніс одні клопоти власнику «Дружби» управлінню житлово-комунального господарства міста. Коштів на його реконструкцію і утримання в УЖКГ Немає. Проєкт лежить поки що у шухляді, на його реалізацію потрібні сотні тисяч гривень. Віддати дендропарк в оренду підприємцям не представляється можливим. На його території будувати дитячі майданчики, встановлювати атракціони, на чому бізнесмени могли б заробляти гроші, не дозволяється, а розбагатіти на одних екскурсіях їм, схоже, не вдасться. Хоча й масові прогулянки місцями заповідними екологи не вітають, бо це, стверджують вони, може призвести до ущільнення ґрунту, витоптування трав'яного покриву. Втім, в управлінні вихід знайшли. Починаючи з минулого року, територію парку облагороджують комунальні підприємства і школи міста. Восени усім їм планують видати охоронні паспорти. Робота ця буде проводитися і з іншими організаціями міста, запевняють в управлінні.
Це всі новини на цей тиждень. Дивіться нас у середу. Побачимось.